Е, Так, шановне панство, доброго дня. У нас є сьогодні отаких от два цікавих девайса. Це Rangemaster, Leica Rangemaster дві тисячі вісімсот і Kestrel Ballistix п'ять тисяч сімсот. І, типу, як виявляється, їх можна сконектити. З чого ми починаємо? Ми починаємо з Kestrel. Ми заходимо в Kestrel. Е, Переходимо в налаштування. Тут Bluetooth, on-off. І отут у вас може стояти ось так, да, типу, що це має бути P C Mobile. Ми вставляємо режим якраз таки девайс. От, тепер. Тепер беремося за е, лейку. Значить, першим ділом ми її включаємо одним коротким нажаттям ось цієї кнопки. Да, воно у нас включилося. Не знаю, зараз я постараюся якось так зробити, щоб вам було видно все, що відбувається е, в самій лейці. Так, от, значить, наша лейка включилася, да? І ще одним таким самим нажаттям кнопки, тільки довгим, у нас появляються такі от штуки. Їдемо далі. Тут є різні настройки, як бачите, воно в мене відображає чомусь дуже рогульно. Ми шукаємо там, де дві кнопки, це B T. І нажимаємо ОК. Далі тут буде Off. Е, і можна B T, ОК. І другою кнопкою, да, ми переставляємо на ось таке от L A E. Супер, получилося. Після того, як в нас вийшла така от штука, ми беремо знову ж таки Kestrel, Device Connect, і тут от починаємо шукати. Ну, тобто ви можете його забути, в мене вже воно під'єднувалося. Е, воно шукає вам цей девайс і, відповідно, да, ви до нього е, підключаєтеся. Е, так, після того, як ви включили і підконектили, да, типу, у вас має бути тут статус Connected. І треба буде ще раз переглянути, да, чи у вас. Зараз я постараюся вам якось це показати. Е, да, чи у вас тут працює кнопочка Bluetooth. Е, тепер я відкриваю вікно. Я щолкаю лейкою в будь-який рандомний е, об'єкт. У мене тут просто сильний снігопад і е, виявити якусь дистанцію от тридцять вісім, да, бачите, і зразу міняється поправочка, міняється все.